В Україні з'явився новий спосіб заробити під час блекауту. Мінцифра запустила проєкт «Генератор зв'язку». Тепер ваш генератор може не просто гудіти під вікнами, а ще й працювати на державу.
Якщо ви власник чи керівник бізнесу, який має свій власний промисловий генератор, ви можете зробити так, щоб мешканці навколо залишались на зв'язку, навіть коли немає світла.
Тобто, якщо у вас є генератор від 7,2 кВт, ви можете підключити його до базової станції мобільного зв'язку і отримувати аж від 110 до 140 гривень за годину. Звучить як шанс на міні-бізнес, але є нюанс.
Оператор, він забезпечує технічну можливість підключення генератора до базової станції, але надалі заправляєте і обслуговуєте генератор ви самостійно.
Тобто підключення дадуть, а от солярку, руки і час свої. А тепер давайте порахуємо. 12 годин роботи – 1320 гривень, 12 годин шуму, дизельної ароматерапії і дрібного ремонту на ваш рахунок не нараховується. Зате буде зв'язок. Тож, здається, це не генератор зв'язку, а скоріше генератор ентузіазму, бо тільки справжній ентузіаст погодиться підключати свій генератор, щоб оператор міг сказати: «Дякуємо, ви тримали країну на зв'язку». А ви плануєте стати героєм мобільного фронту? Напишіть у коментарях. Ваша думка важлива.